Перед початком засідання відбулося урочисте відкриття офісу Червоноармійської районної організації Товариства мисливців і рибалок. Раніше товариство розміщувалося у непристосованому приватному будинку, та із зміцненням матеріальної бази обласної організації УТМР було прийнято рішення викупити пустуючі приміщення районного споживчого товариства, зробити капітальний ремонт і облаштувати їх під офіс для Червоноармійського товариства мисливців і рибалок. Ремонт і придбання інвентарю було здійснено за власні кошти єгерської служби та членів районного товариства.
Дане приміщення було придбано за кошти Житомирської обласної організації УТМР, але велику допомогу надала місцева громада, наші активні члени товариства, ну і, звичайно, найбільше робіт будівельних по приведенню в належний стан відповідного приміщення провела єгерська служба.
Затим відбулося розширене засідання президії обласної організації Товариства мисливців і рибалок за участю голів районних організацій та представників єгерської служби. На розгляд були винесені питання встановлення вартості сплати членських внесків, вартості цільового внеску для полювання, щодо подальшої фінансової діяльності районних організацій та інші. Одне з головних питань засідання про поширення африканської чуми серед диких кабанів, і факти виявлення цієї хвороби вже зафіксовані у двох областях України. Щоб зменшити ризики поширення африканської чуми, було прийнято рішення максимально зменшити популяцію диких кабанів, продовжити термін полювання на них до 1 лютого 2015 року, а також дозволити щоденний відстріл і полювання на дикого кабана.
На сьогоднішній день всім відомо і всім доказано, що ні один мисливець не поступить неправильно з природи. Він не зрубає не те, що потрібне дерево, він не добуде ніякого непотрібного звіра, який заборонить інші питання. Але виховання цих людей повинно бути. І ми повинні в першу чергу зобов'язані стояти на тому, щоб виховувати у людей відношення до природи, до життя, до всього живого.